Громада приймає тебе.
Зараз не буде громадська приймальня прямо тут.
Іващенко, Іващенко, ось громада тебе приймає тут.
Це ось громада до вас прийшла. Куди ви
Іди до
Це ми вас
йдете?
громади,
приймаємо.
Громада сюди прийшла до вас.
іди до громади.
Громада до вас сюди прийшла.
І так буде в кожному райвідділі тепер, запам'ятай.
У нас тут приймальня.
Отих 60 чоловік нещасних, що в райвідділі. Прийде скільки? Прийде 30 чоловік, і вам досить. Я вам обіцяв, що я це зроблю. А? Навіщо наш черкаський Беркут? Учора тільки ми з тобою говорили, наш ти це робиш? А? Команди віддаєшся. Ось громадська, ось громада, виходь до громади.
Ось громада, до якої ви громади ще йдете?
Давай, слухай, що ти не боїшся.
Ви не бачите, що твориться. Куди вам йдете? У вас що, ці сльози, прокльони?
Навіщо міст перекрили?
У вас ще діти є, у вас батьки є.
Ви зробили злочин.
А хто це?
Перекриття дороги являється кримінальним злочином. Якщо ці люди вийдуть, перекриють міст, то ви проти їх порушите справу. А проти кого сьогодні порушить справу, що всі виїзди з Черкас були закриті? Проти кого? Іванченко, давай відповідь.
Володя, я тобі скажу, ти ж теж тут живеш. Родина ж теж тут живе.
Та я от підходив кожному в очі казав.
Ні, це яка це погроза? Ти ж такий, як і ми.
Яка погроза?
Це ти такий, як і ми.
Які прогнози?
Ось о, подивись, скільки більше працівників
Януковича больше боишься или что? Януковича больше боишься?
Але чи я що вам можу пригрозити?
стоїть тут.
Вам тут жити і вашим дітям тут жити. Що ви будете дітям розказувати, як ваших дідів і бабів голодом морили, а тепер ви хатів захищаєте нашу.
Яке ви суспільство будуєте для своїх дітей?
Так не годиться.
Вони всі завтра сядуть і поїдуть, так як я зараз, так усі вони поїдуть, і вам тут жити.
Вже 26 уїхало. Уже 26.
Вместе з Зіпантіном, він теж звідси поїде. А тобі усім всім людям дивитися в очі. І ти міліціонера.
Що ти такой спокійний? Що ти такой спокійний?
Не надо, спокійно. Без агресії, без агресії.
Спокійно, без агресії.
А тепер давай відповідь людям. Я задав питання. Перше. Хто давав команду перекривати моста? Це є кримінальний злочин. Хто дав команду?
Відповідь, що ми чекаємо відповіді.
Так усе заснято, ти що, вже Володя?
Ким ви працюєте, що ви не знаєте?
Ти нормальний?
Хто повинен це знати?
Ви що, з луни звалилися чи що?
Усе телебачення України бачили, тільки ти не знаєш.
Ви що, не знаєте, що твориться в країні? Що у вас в області твориться?
Ти цього не знаєш.
Що у вас у місті твориться, ви не знаєте, га?
А? Дай відповідь, хто дав команду перекрити міст? Конкретно. Ти?
Зараз ми з'ясуємо.
А ви що? Уже
Ні, ось люди
Чим ви
2 години
стоять.
займаєтесь?
Що ти налякаєш?
творили?
Ви займаєтесь політикою.
Хорошо, хто перекрив дорогу на Кані? Хто дав команду? Хто вилавлював людей? Мене не було тоді в Черкасах. Біля музучилища, де стояло ГАІ, навіть дівчат в юбках поставили, щоб ловити громадян хлопати. Хто дав команду? Дай відповідь. Дивись в очі, давай відповідь.
Біля училища не знаю.
А на мосту да, на крані перекрили.
Хорошо, сьогодні. Тоді не знаю. На Каневі сьогодні. Хто дав команду перекривати? Ти чи Ліпань? Подавай конкретну відповідь.
Ну чого ви боїтесь?
При какой чести говорить?
Ну скажіть, що я, мені був наказ із зверху.
На сьогоднішній день, якщо там щось перекрито, воно буде розблоковано. Я про це не
Воно вже розблоковано.
Воно вже розблоковано. А хто дав команду, що був заказ?
Не валяй дурака, Івасенко.
Хто дав команду, що воно
Микола
Ну що ти з
вже...
Васильович,
себе робиш? Ну подивися людям в очі.
Ну да, відповідати взагалі прийдеться.
Чуєш? Я тобі треба, знаєш, що зараз
Взагалі прийдеться відповідати.
я кожен день, і 12 років вже підряд хожу по всіх 20 років.
зробити? Ну і що?
Ну я тебе бачу, що ти ходиш, ну і що?
Кожного дня на всі футбольні матчі, на всі
Ну і що, що ти ходиш?
А при чому тут матч?
баскетбольні.
Я тобі задав конкретне
Всегда спілкуюся з
Та за що нам
питання.
людьми.
ці матчі? У нас же ж таке твориться, вам матчі в
А, Володя?
Перший раз вас бачу.
голові. Хто сьогодні давав команду
А ми хочемо, щоб
Володя?
перекрити міст?
у нас в Черкасах був громадський спокій, щоб у нас не було
Оце.
Ага.
Да, спасибо.
побиття.
Зачекайте, віллою этого.
58 затриманих. Громадський спокій це?